Вишківське лісництво. А щось нікого нема, тут тишина. Видно, всі десь на роботі. Тут і мангал, і стіл. Вон там мій баджик. Знайшов я пару лисичок. Більше такого нічого тут я не знайшов. Бачив підпеньки за парканом. Вони вже переспілі були. Бачу там в стороні якусь круту дорогу асфальтовану на горку. Там ретранслятор. Може, з'їжджу, подивлюся, що то там таке. Вишків, 2025 рік, 22 жовтня. Золота осінь.